Як себе почуває людина?
Да, слава Богу, перемога є, додатковий пояс ще один є, але WBC дуже хочеться.
Де він?
Цигани захватили. Король якийсь. Фонд працює
Трошки вище мікрофон, Саша.
з 24 чи з 25 лютого. Ну, він був в праці, він <clears throat> робився, але він робився просто для допомоги людям. А коли в нас в країні сталася війна, то цей фонд зараз працює і для Збройних сил України, і для переселенців, і для людей, які потребують допомоги. Тобто велика команда людей, яка співпрацює зі мною, дуже гарно виконує свої обов'язки. Кожен з них на своєму місці. І я думаю, все, що в наших силах, ми будемо робити для того, щоб допомогти людям, які потребують допомоги. Це трошки буде не так, як хотілося б, тому що багато хто хоче цей поєдинок, багато хто в світі, в боксерському світі. Ми не знаємо, що в нього там в голові, тому що це Тайсон Ф'юрі, і всі знають, що це дуже шальний пацан. Я не знаю, чи з ним поєдинок. Люди спілкуються, люди працюють, той, хто має права на це, і менеджер, промоутер, вони працюють. Я не знаю, наступного, я дуже б хотів, щоб він наступного року стався цей поєдинок. Але якщо це не Тайсон Ф'юрі, то якось і немає інтересу ні з ким більше боксувати. Всі ті хлопці, з якими я спілкуюсь, вони цікавляться, як справи в країні, як в мене, коли тільки все почалося. Багато хто і Тоні Белью писав, і Дерек Чісора. Ну, багато зі спортсменів, боксерів, з якими я боксував чи не боксував, вони трошки переживали. Підтримували, здебільшого вони підтримували і казали, яку користь вони можуть зробити, там, чи допомогу якусь для країни, особисто для мене. І людське таке спілкування. Я знаю, що багато хлопців на передовій дивилися поєдинок, мені присилали відео, і я відсилав їм. Я знаю, що багато, да, хлопців вболівали. То єдина, то наша спільна перемога, то я думаю, що дуже хлопців так підбадьорило, взагалі людей. Друге, 8-9 раунд, <clears throat> Ну, я не думаю, що якийсь з боксерів буде пропускати удари для того, щоб дати вимахатись, чи просто це бокс, і іноді тобі попадають, і ти десь починаєш плавати, але конкретно в дев'ятому раунді я прям сильно-сильно відчув такий тиск Ентоні, і я побачив в його очах те, що він думає, ну все, зараз я цього сніжка з'їм. Але у мене в голові, десь всередині, я не знаю, в серці, в ногах, по всьому тілу було таке, що не можна здаватись, не можна зупинятись, тому що мені не так важко, так як важко деяким хлопцям, які на передовій. І це якось внутрішнє дуже завело, а після, вже коли я сів, дев'ятий раунд закінчився, я прочитав молитву, і 10-й раунд якийсь був. І я ще запитав, який раунд, тому що я, ну так, коли ти сидиш, тобі щось кажуть, ти іноді бачиш, коли дівчата ходять і носять ті таблічки, да? Їх ніхто не носив. Хоча б, я не знаю, хлопця якось попросили, щоб він там показував, але ні. І я не питав. Тобто у мене нема, що я там рахую раунди, там в сьомому чи восьмому раунді я вже не знаю, який це раунд, тому що не дуже інтересно, треба просто виконувати свою роботу. І коли вже я Юрію Івановичу кажу, який раунд, він каже, 10-й. Я кажу, починаємо? Він каже, починаємо. І, ну, просто прилетіло десь. Але Ентоні дуже сильно вимахався. І я думаю, що йому просто, він трошки побачив, що, блін, як його ще набуцкати, не ламається. Але, слава Богу, що так все сталося і все нормально. Та нічого не зупиняло. Конкретно мене, що в мене був дуже довгий лагерь. Я практично півроку був в тренувальному таборі. Бій повинен був бути на одну дату, потім його на місяць ще змістили. У нас вже робота кипіла повним ходом, ми по 3 тренування в день робили, ми це зупиняємо. Команда трошки в шоці, їм треба написати новий план роботи, щоб зробити ті об'єми, які ми повинні зробити. Але команда, слава Богу, всі спрацювали дуже добре, я дуже вдячний їм. Хоча я за цей час їх дуже сварив, але по-доброму. Довгий, довгий збір, трошки, знаєте, втомився тренуватись. Тренуєшся, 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 хотілося вже поєдинку. Чим він здивував? Да нічим Ентоні не здивував. Тим, що він був трошки зібраний і хотів піймати мене на контратаці чи зустріти. Здебільшого викидував силові удари. Джебу було значно менше, аніж в першому поєдинку.
Хотів збити дихання, бив по тулубу. Ну, трошки в пах, да, нижче ударив, але я не думаю, що то прям навмисно було, прям от я буду бити туди, щоб його зупинити. Але я знаю, що тренер, який з ним працював, Роберт Гарсія, він трошки може сказати, що та нічого страшного, ляпне туди один разочок і все. Так взагалі, і навіть те, що він після поєдинку трошки зірвався, вообще ніякого на нього нема, не злості, нічого. Ну так буває, він розстроївся. Я б також розстроївся, якщо б мене два рази набуцкали подряд. Але він дуже... Слухайте, в нього великий потенціал для росту. Йому просто треба трошки, мені здається, від себе повідрізати лишніх людей, які біля нього, і все. Багато нахлєбників. У всіх. І біля нього, і ще десь. Біля кожного спортсмена, який показує результат, багато тих, хто не потрібен. Ну так склалося. Зараз я взагалі не хочу ніякого бою з Ф'юрі, нічого. Я просто хочу насолодитися те, що я вдома. Я там порубати траву у дворі, там, зробити світло. Світло вимкнули, представляєте? Але це взагалі нормально. З ним поєдинок хочеться, він буде дуже гучний. Ну, він же каже, що він король, королей, всіх б'є, всіх поб'є, бомжами обзиває і все таке. Я на всякий случай прописаний. Да. І постійне місце проживання в мене є. Так, колись не було прописки, але зараз в мене все чітко. Навіть будинок є. Да, так що хотілося б з ним, да, гучний поєдинок буде. Про завершення кар'єру, звичайно, я також про це думаю, і я з хлопцями, з синами своїми спілкувався, і все таке. Але ще треба, хочеться побоксувати. Хочеться, знаєте, де побоксувати? На Олімпійському. От на Олімпійському можна відбоксувати і сказати: я дуже вам дякую, а далі вже будемо працювати в іншому напрямку. От на Олімпійському можна зав'язувати вже бокс. Тут є один, це, напевно, не свідок, а очевидець. Ми з Володимиром спілкувались після першого поєдинку, коли реванш мав бути там через 5 чи 4 місяці. Я був взагалі лисий і кажу, оселедця бахну собі на Мене не чутно, да? Дякую. Оселедця бахну собі на реванш. І Вова каже, як вони тебе виростуть, що ти там бахнеш, ну там отакі виросте. Я кажу, нічого, зараз можна і причепити волосся, все нормально. І весь цей образ, в якому я був, він шився вже заздалегідь. Чоботи, шаровари, вишиванка, все, весь цей образ. Було відчуття того, що дуже така сильна відповідальність лежить. Ну, зараз я думаю, що на багатьох лежить відповідальність, і просто треба працювати. Колись виходить, виходить, колись ні. Не можна зупинятися, треба йти, йти, йти. Так що думав, але передумав. Він жадоба такий, бачите, щось там за 500 лямів каже, там ще щось. Ну він лунатик. Ну я в хорошому сенсі кажу, я ну ні в якому разі не ображаючи. 500, я теж 500 хочу, і що? Що мені? Я не буду з Ф'юрі боксувати, дайте мені 500, да? На Олімпійському, я думаю, що з ним на даний момент це нереально. Навіть якщо, ну, все вже, слава Богу, у нас буде, все тихо і все, я думаю, що, ну, він не поїде. Він же відчуває, що тут земелька та яку силу дає. Я ж коли їду, я так ляг на землю, полежав трошки, вона мені силу дала, і я поїхав. А він де тут буде брати? Тут навіть наші місцеві цигані, вони за мене. Вони не за нього. Да, так що, а уявляєте ще, тим паче пісня, під якою я виходжу, Василь Жадан співає цю пісню. І уявляєте, ми там зберемо коней, там всіх, вони всі платічками цими будуть співати. І він так, що це я не розумію, це не я король джипсі, а цей. Так що, ні, я думаю, що з ним це неможливо. Може, другий, я ж кажу, затягнути якось, сказати, ну давай, куражнем. Пообіцяти щось йому, я не знаю, може якийсь участок там.
Золотом, Саш, тільки золотом.
Золото, да? Ні, ну я думаю, що коня можна дати, точно, гуцула. Але що в нього ноги будуть тертись об землю? Ні. Не знаю, можем про це помріяти, але я думаю, що це в мріях. Але ж вони здійснюються. Мрії, я маю на увазі.
А ти про що мрієш, Саш?
Та я ж казав. Так, щоб я зробив? Ну це опять брехня, такого не може бути. Щоб вся зброя світу зникла. Вся. Навіть та, яка в мене є.
Я мрію про те, щоб люди чули людей і в людей повернулись люди. От про що я мрію. Багато ми вже про це спілкуємось. Знаєте, що мені не подобається в житті? Коли хочуть їсти за мій рахунок, але я не пригощаю, вони вимагають з мене, щоб я заплатив. В 2014 році, коли Крим був вже окупований, я не пам'ятаю, я приїхав з якогось поєдинку, і в нас прес-конференція була на Подолі, там є якийсь спортивний паб чи був. І там мене запитали про Крим. Просто хлопця, який народився в Криму і живе. Чий Крим? Він український. Він був український, да? Потім мене і залишається. Потім мене почали, улюблений мій канал почав питати за це. Потім ще хтось почав. Ви розумієте, що деякі люди хочуть мене запитати за те, я, напевно, маю до цього відношення, а може і не маю. Але вони не питають той, хто не боронив його. Я був на той момент, коли це все відбувалося, я був в Криму. І за 2 дні до референдуму я принципово виїхав звідти. Але ніхто не прийшов допомагати Криму і кримчанам. Якось так люди, які намагались, вони там приїжджали, ще хтось. Але ж ніхто цього не зробив з тієї влади, яка була на той момент. А мене почали питати за Крим. І на цьому робити собі якісь рейтинги. Я перший раз сказав, що Крим – це тимчасово окупована територія. Але вона обов'язково повернеться, і вона не буде тимчасово окупована, вона буде, як і до 2014 року. Ви хочете мене спитати за те, що я вам не буду казати, то що ви мене провокуєте за це. Нарочно провокуєте. Один раз я сказав, мені здається, я не так дуже багато брехав, щоб мені не вірити чи вірити. А може і зовсім не брехав. Він наш. Був, є і буде. Я взагалі думав про Олімпійський, я думав вообще в крузики спуститися, ще трошки позбирати поясів. Слухайте, ну дуже важко там в тяжах, ну треба їсти багато. Не важко там боксувати з цими здоров'яками. Важко от постійно їсти, щоб <laughs> трималась вага і багато. Я не робив такі об'єми, коли я боксував в 91, я такі об'єми роботи не робив. Я зараз дуже більше роблю. Я питаю у команди, кажу, чого я повинен плисти 10 кілометрів, це навіщо? Він каже, ну ти ж в суперах боксируєш, треба сила. Я кажу, я не хочу в суперах більш боксувати, я не хочу десятку більш плавати чи їхати там сотку на велику. Але це були жарти.
Зараз насамперед хочеться трошки видихнути і відпочити. Півроку такої роботи складної, там я родину не бачив, дітей не бачив, жінку не бачив, нікого не взагалі. Я там було таке, я там 3 дня не виходив взагалі із дому, там 2 дня в кімнаті сидів, просто там читаєш, я вже читаю, не розумів, що я читаю там, і якісь там дивився відео, записував. Ви розумієте, коли ти сам знаходишся, ти не можеш абстрагуватися від чогось. І ти інформацію ту читаєш, яка знаходиться в країні, там прилетіло, десь там залетіло, знову прилетіло, там, чи буде прилітати. І це воно все в голові, я там вже там і писав, і якісь там, ну, просто себе відволікав, щоб вже пройшло, пройшло, пройшло. А так, ну, це добре, що говорять про Ф'юрі. Дуже... Я думаю, що він погодиться. Те, що він болтає, він вже його продає. Я маю на увазі поєдинок. Ну і хай попрацює трошки. Ми тут вдома попрацюємо для держави, а він хай попрацює вже на світ, коли цей поєдинок. І наскільки я знаю, ми спілкувалися з саудітами, які організовували другий поєдинок наш, що вони дуже зацікавлені в тому, щоб провести цей поєдинок знову в Саудівській Аравії. І мені здається, ну, взагалі це обалденно. Тим паче, що вони хочуть там інший стадіон зробити, там щось там на 80 чи на 90 тисяч народу. Ну, клас. Мені здається, це дуже обалденно. А потім вже можна розмовляти про... Треба виконати роботу. А потім можна вже розмовляти про якісь завершення чи продовження. Мої діти, мій син Кирил, що він каже, що... Він каже, ти ж абсолютним чемпіоном світу, коли станеш, ти ж все, типа, не будеш вже боксувати. Я кажу, що? Він каже, ну, може, не надо. І я розумію, що дитина, ну, там, переживає, так а може і не надо. Надо буде вже віддавати час їм, якраз там, він там 4 клас, там малий вже, там другий, там донька. І просто віддавати вже дітям той час, який витрачаєш на працю. Трошки заробив, там десь голубічку посадив, вона собі буде приходити, будеш продавати хлібця, будеш мати масло, там, олію і все, їх вистачає. Багато не треба. Ну, в мене просто є ділянка, де є озера, рибка і голубіка, клубніка. Але там кабани дикі приходили недавно. Ну там риють, представляєте. Ми думали, ну як, що, ну ти ж не вб'єш їх, це ж, ну, ліс, вони там приходять, а ми там пакетики повисили, ну там шарахаються вони. Ну поросята ще. Приходять, там риють, риють щось, але вони отак підходять, вони не бояться. Я їх думаю, може приручити і розводити поросят.
Кабанів приручити?
Ну да.
Ну, годувати все, ну як, бурячка порізати, все. Я ж в селі виріс, я це знаю, все, так на терочку, там фуражика добав, перевіз, все, реберці смачні, а сальце. Ну да, ну з Ф'юрі відбоксувати вже можна потім на Олімпійському з Джойсом відбоксувати. Давайте, пацани, фарту.
А ваша думка щодо їхнього поєдинку?
Паркера і Джойса?
Так.
Нема в мене думки по... Ну просто от, ну, от я подивився, так, вони боксують. Ну клас, коли будуть боксувати, подивлюсь. Я не знаю, може для вас це стане якимось там відкриттям, але я не сильно дуже там дивлюся за хто з ким боксує, хто коли боксує, чи в кого який поєдинок, там, чи ще щось. То я дивлюсь тільки те, що мені інтересно, те, що я хочу дізнатися. І я просто за спортом спостерігаю, я там можу там за баскетболом спостерігати, подивитись, там, хто де грає, там просто гру там включити на Мегого, подивитись, чи футбол, чи ще щось. Ну, тобто, ну, звісно.
Дякую, Саш.
А отак, щоб просто знати там за кожного боксера, хто де, коли, з ким. Я не знаю цього. І я не сильно переживаю з цього приводу. Деякі люди знайомі у мене є, <laughs> які знають вообще, яка в мене вага була в тому поєдинку, в тому, в тому, в тому. Я не знаю це коли, що, коли.
Мікрофон.
Та, добре. Такий важкий, але ж переймай, що він сильний. Так, звісно, воно і вийде, і я допоможу, і буду грати, і що хто хоче дратись, давай дратись. <laughs> Це я зараз підготував, от тільки що. Слухайте, те, що відбувалося в Туреччині з 2-го... Коли закінчилось? Десь 11-го, так.
11-го.
Якщо б з Геннадієм Владиславовичем Буткевичем, він ініціатор того, щоб я зіграв. Я дуже йому вдячний. Я мріяв про це, щоб зіграти за професійну футбольну команду на полі. Якщо б мені... Він каже, на одну гру. Взагалі нема питань. Я трошки, знаєте, протупив, мені здається. Треба було перенести ще в 2 лютого в малого у сина день народження було. Він якраз зі мною був, і 2-го, я не пам'ятаю, 2-го, так, ми вже полетіли. Якщо б ми там перенесли на неділю день народження і його друзів, які ми запрошували на день народження, я б залишився до фіналів. Тому що я, ну, так загорівся, але от так було, що не підставити людей і що я б поїхав. Я б грав і там і другу гру, і фінальну, тобто з хлопцями. Дуже мені сподобалось це. І Я буду продовжувати це. Я навіть вже в мене є пограти з ветеранами. Коли ви граєте вівторок, четвер, понеділок, середа, п'ятниця.
Понеділок, середа, п'ятниця.
А, перенесли вже, да? Отак, все чітко. Вообще клас.
З ким ти, у кого табір важчий? У футболістів чи у боксера? Ну ти ж там був у тренувальному таборі.
Мені не подобалося, що вони багато бігали. Ми отак от бігали, бігали, я так повертаюсь, кажу, ну скільки ми ще будемо бігати, чому ми бігаємо?
Де м'яч?
М'яч тут, ну просто бігав отак, біжиш раз, біжиш два, спортики, розбігатися треба. Я отак подивився по футболістам, по деяким. Месі, Карім Бензема.
Поліссі.
Ні, Ібрагімович так трошки бігає. От вони походять по полю, подивляться, що так, там той, там той, там той. Вони так-то, що не, трошки і не бігають. Він так вскорився, забив, там десь подивився, там обвів, забив. Так що я так подивився, що топчики вони не бігають. Ну я туди-сюди носився, ну треба ж було спершу показати, треба ж було.
Перед тренером заявити ж.
Ну, конечно, конечно.
Просто футбол, Саш, не бігають, в нього грають. Ну так кажуть.
Нормально він накачнув, але у нас же скоро тренування буде. Він же скільки, піврочку не тренувався. І схемка буде така, що він побіліє. Володя, я маю на увазі. І отак як рубашечка буде, отут треугольничок буде білий. Він каже, хочу води. Еді Хірн щось про це говорив, але, опять же, я не берусь брати компетентність суддів, які судили. Англічанин віддав мені. Українець, це зрозуміло, віддав мені. Але якщо б я не виграв, мені б не віддали. А американець віддав Ентоні. Але коли я передивився поєдинок, ну, 4, ну добре, 5 максимум раундів можна дати Ентоні. Але, слухайте, роздільним, одноголосним перемога є, слава Богу. Вже після драки руками не машуть. Все це зробили. Якщо Ф'юрі не погодиться чи там якось десь попливе, мені здається, можна зробити третій поєдинок якраз на Олімпійському. В Лондоні були, в Саудії були, можна на Олімпійському шарахнуть. Ви знаєте, що Денис Берінчик мене бив по обличчю? Отак, кулаком. Це бокс, каже. Ні, ми не боксували з ним. Він просто так стояв, стояв, дивився, дивився на мене. І як шарахнув мені, я кажу, на що ти це робиш? Він каже, а ти сильний.
Денис, було?
Ну, тут...
Ну да, уважай же ви.
Ні, ну, жартів в нас з Денисом так багато за 2010-го, так, десь 10-го року, як Денис потрапив в збірну України, я як ще трошки його так...
9-го, да, десь 10-го. 2009 Маріуполь.
Так, Денис боксував, ми плавно там, ну ми ж поспілкуємось. Денис був турнір Макара Мазая в Маріуполі, такий міжнародний, приїжджали завжди дуже сильні команди, перші номери. Перший раз я там побачив Дениса, він боксував з першим номером на той момент, це був Максим Третяк. Виходить якийсь хлопець в халаті в синьому. Ну, ти знаєте, коли ти по аматорах боксуєш і хтось виходить в халаті, я виходив також в халаті. Але коли ще якийсь чувак виходить в халаті, ти обов'язково думаєш, так, треба подивитись, це щось буде неймовірне. Його чи зразу приб'ють в першому раунді, чи він щось покаже. Ну, і виходить, і він такий бояку закатав. Просто в шоці, ми в шоці були. Він там так, як Артур Агаті, каже, бий, бий мене. І так ми почали потім спілкуватися, так, і він дрався щось зі мною там. Але знаєте, ну щось там без дивишся, тут типа, заспокойся, а, все. Багато прожили і проживаємо. Денис, з Денис Юрійовичем. Да, прошу.